Цієї частини взагалі не було. Це було забито досками, ну так, вище росту людини. І там мусор різний валявся, ну все, що можливо, тільки скидали туди. Служилося тільки в двох частинах оцих. Е, іконостасу практично не було, цей іконостас такий зібраний, кажу, із чужого храму, тим більше. Ну, як старшого брата. <laughs> Що змогли, то купили. Після закриття храму з неї зробили зерносклад всього-навсього. Ну, після тридцятих років, там період війни, трошки відновили богослужіння. Ну, німці почали знімати ікони з іконостасу, ну, забирати те, що не забрали радянські. Вже після німців, коли прийшли радянські, вони розібрали іконостас. У нас там є будинок, в якому сволока зроблені із часток іконостасу. Ну, ніхто в ньому не живе, там віддали е, землю під шкільну ділянку, ну, а сам будинок стоїть, у ньому паличка Коха. Ой. А підлогу зняли просто, підлога унікальна була, паркет дванадцять сантиметрів товщиною. І його розібрали просто на дрова. З храма, з іконостасу знято. Бо в цьому приділі вона стояла на іконостасі. Вона зберігалася, кажу, двадцять років зберігалася ще в Києві. Оце двадцять шостого квітня дві тисячі дев'ятого року передана в Плішецький храм.
На іконі появилось відображення. Віруючі стверджують, що відбиток на іконі має таку сильну енергетику, як і сама ікона. Так само віддає теплом, якщо піднести до неї руку. Люди не в силах пояснити чудеса, що відбуваються тут у церкві, але впевнені, так Господь проявляє свою благодать.
У дві тисячі восьмому році. А коли так дивиться на ікону, так видно лице Христа.
Бачиш Ісус образ? І ось повністю і нож.
І рука, і так, і ноги, ну, я кажу, сайт, зайде подивитися. Там на сайті є фільм, слайдові такі. І ця ікона висить там на стіні. Ви просто можете зупинити, збільшити, і ви побачите, що там нічого немає насправді.
Зовсім.
Це дві тисячі восьмий рік був.
Тоді нічого не... Ага.
А я шість років підряд мене відправляли в дитячий табір в Яреськ православний, і я вів першу зміну.
Угу.
Ну і я їду на два тижні.
Тут місцевий художник, Наталя Андріївна така, вона художник-оформитель, вона букви малювала. А пізніше ікони писала оце, одна, друга, третя, четверта, тобто ці писані ікони, ось Архангел, це її робота.
Ага.
І поки мене немає, ти її в храмі тут позаклеюй, відкрашуй, щоб вона якось більш-менш зберегти. Добре. Через два тижні я приїжджаю, таке з іконою сталося. Я вже йду, весь переживаю. Думаю, вона там, мабуть, таке понамальовувала, не дай Бог. А вони, та не з цією іконою. Та з якою? З Олександром Невським. Ми прийшли, вона нам висіла, вона вся оранжева, просто вся, ржою, і така ржа, так, аж така поздувалася вся. І я так розстроївся. І воно якось, воно за другим, воно тягнеться, тут треба косити, воно у Книшівці, ну, всюди ж. Варіанти, в мене ж Броварки, Книшівка, Дучинці, Тимофіївка, <laughs> Кліш. Думаю, треба все одно зняти ікону, щоб я дивився. А нічого немає. Зато проступив образ Христа. Ну, він так був єле-єле замітний такий силует. А потім почав проявлятися більше, більше, більше. І це вже років два назад або три назад, мабуть. Уже явно видно, що кольоровий такий аж повністю.
Угу.
Ми його возили в Полтаву, показали судмедексперту полтавському. Ну, ми думали, там комісії, якось ще щось. Він так на мене подивився і каже: батюшка, вам треба офіційне пояснення чи не офіційне? А я ж такий, ну так офіційне хотілося. Офіційне коштує гроші. Це треба, щоб приїхали люди, люди зроблять експертизу, як світло падає, яка температура, зміну. Це півроку мінімум займе. І на цей період це буде коштувати там до п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто всі поїздки, всі оці роботи, документи. Каже, а можна неофіційно? Це не пояснюється. І ми привезли владикі Філіпу, показали. А він каже, моліться потихоньку. Ну, ми молимося так потихоньку. Ну, то що, а що розказувати? Тот, хто повірив, результат є на іконі.
Ну да.
Сей киот сделанный от помещика территориального советника Онуфрия Штешевского, тисяча вісімсот, ну, або тридцять четвертого, або тридцять сьомого года, апреля п'ятого дня. От. Вона має два тайники, тут тайник і вверху тайник.
А в тайниках нічого не було.
Ну, її грабили до мене, це не я.
Ну, якщо по пожарище, то да.
А, а це була цер, цер, як, церковно-приходська школа в Тимофіївці на в'їзді. З неї тоді зробили бібліотеку. А вже коли я прийшов, бібліотека була закрита, вже нічого не було. Я просив, вона просто оце, що надпись кажу, що берелася. Я просив, щоб віддали мені під часовню. Її не віддали. Директор школи просив, щоб її віддали там під початкові класи, теж не віддали. Ну, одним словом, пізніше хтось почав вікна бити, потім сіно почали складати, потім запалили, все згоріло, а стіни залишилися. А ми будували дзвіницю, мені так цегла потрібна. І я так ногою якось небрежно думаю, що таке торчить, щось не згоріло, зелене. Та щось велике. Я почав там доставати, коли достав ікону. Ми його не красили взагалі, вона ж, отак як я знайшов, просто відмили. Стекло оригінал, стекло, дивіться, воно ж,
Воно аж таке аж гуляє, грає, якесь таке цікаве.
воно вручну, вручну видути.
Чи закалене. Угу, таке інтересне.
Це, це вручну видували. Ну, бачите, воно.
Угу.
Да, да, да. Таке якесь.
Ну, понятно, що вже не зробили окремо.
Так.
І так достав ікону оттуда. Ікона, яку вдалося зберегти після радянської чистки церкви, останні двадцять років зберігалася у київського художника Дубровського.
Вона двадцять років у нього зберігалася, він так і написав же ж.
Так.
Ти бачиш?
А ну покажіть.
То ось така ікона. Парфеній Лампсакійський.
Боже, як красиво.
Ну, ну ми її не реставрували, нічого не робили. Ми спеціально залишили, щоб було видно, тобто, як мідні оклади були, тобто, як, який вигляд мав іконостас хоча б частково.
Угу. Дуже красиво, красиво.
Хорошо. Воно ось отак воно світиться.
Ага.
Ось ось, ось іде сюди.
Угу.
Отак. Диви.
Бліки, прямо бліки по ній.
Диви. Ні, ну сейчас. Сейчас, о, о, ні, ні,
Я бачу, Міш, я побачила.
Ну, якщо дивитися, наскільки тонке письмо, наскільки все
стой, о, о, де, о, диви.
Угу.
зроблено,
Отак, диви, диви.
Бачу, бачу.
тобто
Сві,
Гарно дуже.
не, недаром,
очі світяться. Ви замітили?
От, ну дійсно, це видатна школа.
недаром видатна школа була на цей період художня.
О, дивіться.
Так наче дійсно, як очі, як зрачки, як живі.
Живі. Ви бачили?
Угу.
Ну, а цю вже ікону це владика Філіп подарив. Вона з часточкою мощей, це Лука Кримський Войно-Ясенецький,
Ми до нього їздили.
Ой, Господи.
видатний лікар-хірург.
Да, ми знаємо.
Ви знаєте, оце ж ми поки Крим була можливість, ми до нього їздили, ми лікарі. І перед його, я десь, я не знаю, мабуть, за кілометр я плакати починаю перед його подвигом. І от там якраз це ж де його мощі, ну де, де він там уже ж перехоронений, так? Ми там жінку зустріли, маму сина, який займався піаніно професійно, відросла фаланга. Ми цю маму побачили. Вона як розказувала, я стою, я ошарашена.
Ну, і я коли розказую всім, що ну, явне чудо, коли від дитини відросла фаланга, ну, і ніхто не вірить, що таке можливе.
Ми цю маму бачили.
Він мріяв стати художником, у Києві успішно закінчив мистецьку школу, але раптом вирішив, що його покликання – рятувати людей, і вступив до медичного факультету. А коли померла дружина, він вирішив присвятити життя не лише хірургії. Валентин Феликсович Войно-Ясенецький прийняв сан священника, а згодом і чернечий постриг з ім'ям Лука. У часи, коли люди боялися навіть натільний хрестик носити, він приходив до лікарні в одязі священника, благословляв хворих. А в його операційній були ікони. Радянська влада не пробачила цього хірургу. Його звинувачували в контрреволюційній діяльності у зв'язку з англійською розвідкою і заслали на одинадцять років до таборів. Але навіть в ув'язненні Лука не забував про свій обов'язок лікаря-хірурга. Святитель Лука кілька разів просився на фронт оперувати поранених. І його відпустили. Він проводив до тисячі операцій на рік, часто в польових умовах, де замість скальпеля був складаний ніж, а замість медичної нитки – довге жіноче волосся.
Отримав діамантовий хрест від патріарха в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році та Сталінську премію За нариси гнійної хірургії в тисяча дев'ятсот сорок шостому.
Помер святитель Лука одинадцятого червня шістдесят першого року. Коли його ховали у Симферополі, прощатися з хірургом-єпископом прийшло чи не все місто. дев'яносто п'ятого знайшли нетлінними його святі мощі, а ще п'ять років по тому православна церква канонізувала святителя Луку Кримського. Навіть після смерті хірург не залишив своєї справи. І молитв у святителя Луки просять тут і хворі, і ті, хто має їх лікувати. А святий хірург благословляє руки медиків, які рятують життя людей.